Так, і ще одне запитання, якщо у когось є, прошу.
Питання знижок, адже, адже деякі компанії відмовляються від знижок, тому що це дешевить компанію. Чи це варто робити, не варто йти на поступки до клієнта? Ось таке запитання. Дякую.
Я ставлюся до знижки як до інструменту. Інструмент в моєму арсеналі. Так само, як вибор без вибору. Це інструмент в моєму арсеналі. Далі що відбувається? Я можу тестувати, воно працює, не працює, і загалом для мене це вигідно чи не вигідно. Наприклад, якщо я бачу, що я даю знижку, і клієнт кожен наступний раз, у мене просто рекурентні можуть бути платежі, наприклад, тренінги кожні там півроку. Якщо я помітив, що якщо я один раз дам знижку, клієнт кожен раз потім просить знижку. І я розумію, невигідно, і я спочатку продаю без знижки. Далі, якщо клієнта не влаштовує ціна, у мене є ще в запасі оцей інструмент. Я продаю спочатку повну ціну, і інколи клієнт каже, так, норм, давайте працюємо, все супер. А якщо каже дорого, можна його спитати. Якщо питання в ціні, давайте з вами домовимося про більш комфортні умови. І, ну, якщо я вам як спеціаліст подобаюсь, а ціна не задовольняє, скажіть, яка знижка вас цікавить? Класне питання, тому що більшість клієнтів бояться просити знижки великі. І дуже часто у мене просять не більше десяти відсотків. Я на нього перекладаю ініціативу типу «продай мені, що я тобі винен знижку». І дуже часто це типу «ну скиньте там хоча б п'ять відсотків». І для мене закрити зараз цього клієнта важливіше, ніж втратити п'ять відсотків. Отримати дев'яносто п'ять важливіше, ніж отримати нуль. Але піти на принцип. Тому я використовую цей інструмент в залежності від того, він працює чи не працює. Третій варіант. Знаючи, якщо у вас часто просять знижки, одразу пропонувати ціну трішки вище. По-перше, ви офігієте, коли люди почнуть погоджуватися на повну ціну, яка вища, ніж була. Це перше, що трапиться. Друге, клієнт каже, ой, дороговато. Ви відкотитеся до тої ціни, яку і, е, і планували <laughs> на самому початку. І такі, ну добре, піду вам на, на поступки, але давайте тоді з передоплатою працювати, добре? Щоб і я вам, і ви мені. Так підійде? А, тобто просити, да, щось назад за цю знижку. Тобто дивись, відповідь така. Знижка – це інструмент, тестуй різні підходи і дивися сумарно на довгій дистанції, чи цей інструмент дає тобі а, загально позитивний результат, чи він скоріше тебе губить і треба вчитися продавати без знижок. Дивися по своїй ситуації. Дякую.